Передусім я хочу подякувати кожному і кожній з вас, хто реально працює на захист нашої держави, на захист українців, наших людей. Дуже цінно, що Україна у найскладніший час своєї історії може спиратися на ваш досвід, на професійність українських дипломатів. І це частина нашого захисту, ваша робота. Андрій Сибіга і до 24 лютого, і після 24-го абсолютно принципово працював і працює заради того, щоб Україна дійсно мала силу протистояти Росії. Я вдячний, Андрію Івановичу, вам за цю підтримку з перших не просто днів, а годин вторгнення. І знаю, що Андрій Іванович завжди старався і старається, щоб наша українська дипломатія могла виконувати всі державні завдання. Зараз міністр точно може спрямувати українську дипломатичну службу так, щоб Україна здобула найголовніший результат – надійний мир, справедливий мир для всіх наших людей, перемогу для України. Важливо, щоб усі ви правильно розуміли сенс саме цього часу. Вам бути дипломатичною частиною всієї команди нашої держави, яка приведе Україну до миру. І у зв'язку з цим я хочу підкреслити такі пріоритети, хоча нещодавно ми зустрічалися, говорили про важливі речі, але деякі речі я хотів би окремо підкреслити. Перше. Коли я став президентом України і побачив, як працює посол України в Туреччині, це дійсно викликало повагу. Я чув, з якою повагою президент Туреччини говорив про нашого посла України. Андрій Сибіга, працюючи в Туреччині, володів турецькою мовою. Добре розумів культуру, звичаї Туреччини. Це президент Ердоган підкреслював в наших розмовах. Близько спілкувався з людьми, які визначають політику Туреччини. І так само, коли працював в Польщі, знає мову, розуміє культуру і дух цієї країни, близько спілкувався з політичними і громадськими лідерами. І саме це, на мій погляд, саме це має бути стандартом для українських представників за кордоном. Працювати послом України означає розуміти країну, в якій працюєш, і обов'язково треба мати можливість бути почутим в цій країні. Розраховую, Андрію Івановичу, на саме таке справедливе ставлення до усіх послів, професійне ставлення до всіх послів нашої держави, консулів, інших представників. Нам потрібні дипломати, які додають Україні поваги.
Ви працювали на цьому рівні і точно знаєте, як має функціонувати представництво України. Друге, нам треба більше уваги відносинам з сусідами України. Не можна втрачати це сусідство, яким би воно не було. Ми розуміємо, як складно триває політичний процес, наприклад, зараз в Польщі. Тим більше, що там невдовзі розпочнеться новий виборчий процес. Ми розуміємо ситуацію в Угорщині, ми розуміємо ситуацію в Словаччині, в Молдові, в Румунії. Все це потребує делікатності, наполегливості та захисту українських інтересів, а також наших спільних інтересів з сусідами. Ми лише разом можемо захистити наш регіон. Надзвичайно багато при цьому залежить від майстерності вашої, від майстерності української дипломатії на всіх рівнях. Третє. Захист України потребує глобального розуміння того, що відбувається. Нас мають чути і знати в усіх регіонах світу. Для цього вже багато зроблено. Я вдячний всім, хто це робив, але потрібно більше і набагато. Зокрема, в Латинській Америці, в Африці, в країнах Азії. Водночас ми маємо бути зрозумілими і для давніх наших партнерів, для всіх. Українська позиція має звучати у світі, і це може бути зроблено тоді, коли українська дипломатія по-справжньому активна, по-справжньому системна. Четверте, у нас є абсолютно нагальні потреби у постачанні для фронту та у забезпеченні стійкості всієї нашої держави. Оборонні пакети, які оголошуються, мають постачатися максимально оперативно. Наші партнери мають знати кожну нашу потребу і кожну можливість нашої з ними співпраці. Забезпечення фронту, спільне оборонне виробництво, відбудова в Україні, посилення санкцій проти Росії та використання російських активів заради українського захисту, підтримка наших спільнот за кордоном – це має бути напрямками постійної роботи кожного українського дипломата. І п'яте, цього року нам потрібен результативний другий саміт миру. Це означає максимальне залучення світу до виконання формули миру і максимальне посилення наших позицій, щоб зробити реальним справедливим процес відновлення миру. До прикладу, сьогодні вже 94-та країна, Панама, приєдналась до комюніке першого саміту миру. Кожен посол України в державах, які ще не приєднались, має подбати про те, щоб його країна перебування краще зрозуміла і формули, і наші позиції щодо закінчення війни справедливим миром для України, і глобальні зусилля для реалізації формули.
Подбати про це – це подбати про державу, про свою сім'ю, про себе як громадянина. Ну і про свою посаду, мені так здається. Це справедливо. Так само треба максимальне залучення країн до роботи в групах щодо пунктів формул. Команда Міністерства закордонних справ України, вся урядова команда, команда Офісу президента, наші парламентські дипломати, кожен, хто залучений до цієї роботи на громадському рівні, всі мають розуміти, що мир для України та справедливе закінчення війни є не просто історичною місією, але щоденною і дуже кропіткою роботою. Я впевнений, що Україна здатна виконати таку роботу, перемогти в цій війні та забезпечити мир. І я дуже сподіваюся на повну вашу ефективність. Дякую. Слава Україні! Дякую.
Вельми шановний пане президенте, шановний Володимире Олександровичу, ефективність буде. Ви сказали чимало добрих слів, деякі авансом, але в тій успішності, про яку ви казали, є певний секрет. Це те, що я працював з таким президентом і мав таке лідерство. Тому я вам за це дуже дякую і це ціную. І для мене сьогодні надзвичайно почесно бути представленим своєму колективу. Володимир Олександрович, я посвідчення вже маю міністра. Я так розумію, що ваше представлення остаточно фіксує і цементує це, тому можу сказати і частково правду. А правда в тому, що
Правду можна не частково.
я тоді всю кажу, тоді кажу всю. Ви знаєте, побутує стереотип, що міністр – це особа, яка приходить, починає роздавати доручення і все виконується. Але теж, знову ж таки, не при такому президенту. І тут я чітко гарантую, що я буду працювати так, як і рядовий дипломат, як наймолодший дипломат з повною віддачею справі. І це мій підхід, я буду показувати і задавати цей темп на результат. Те, що вимагається, те, що диктує російська агресія. І я впевнений, що за підтримки такого сильного колективу ми доб'ємося цього результату. Пане президенте, нам ці пріоритети чітко зрозумілі, визначені вами. Ми їх неухильно забезпечимо, наполегливо, принципово, проактивно, сильно, з новими кадрами, з новими підходами, там, де потрібно дипломатично, там, де потрібно жорстко. І це буде виконано. Все буде підпорядковано логіці перемоги, досягнення справедливого всеосяжного миру. І я хочу, щоб ми стали міністерством, яке досягне цієї перемоги На міжнародній арені. І ми досягнемо всеосяжного, справедливого, стійкого миру для України. Ми будемо все робити, щоб наша економіка була стійкою. Ми все будемо робити для наших людей, для зміцнення нашої армії, як я казав. Безумовним пріоритетом НАТО, Європейський Союз, те, що ви визначали, і мені дуже хочеться, щоб трек Європейського Союзу став треком внутрішньої політики при вас. І ми все для цього зробимо, в тому числі неможливе. Ну і третє, звичайно, люди. Володимире Олександровичу, ми будемо приділяти особливу увагу захисту законних прав та інтересів людей. Ми сподіваємося на вашу підтримку на цьому напрямку, і я впевнений, що ми теж досягнемо результату. Володимир Олександровичу, не може бути по-іншому, щоб в умовах воюючої країни це міністерство, я теж вважаю, я прошу так нас сприймати як дипломатичне військо. І серед нас, ми в прямому і переносному значенні, серед нас є дипломати, які воювали. Я вас попрошу підійти і від нашого імені, від нашого колективу вручити вам шеврон і поповнити вашу колекцію шеврон дипломатичного війська. Я прошу вас вручити пану президентові.
Бажаю здоров'я.
Наш посол в Іраку.
Да, радий бачити.
Це спеціальний шеврон розроблений.
Да, дякую. Да, дякую. Дякую.
Ще раз вам дякуємо за ваш час. Слава Україні!
Героям слава.